Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Volkswagen e-Golf двадцять чотири кіловати. І що я хочу вам сказати, я вже на ній не їздив сто дев'яносто тисяч кілометрів, зараз тут я покажу. І чи варто купляти таку машину в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це перший Volkswagen e-Golf, який з'явився у дві тисячі чотирнадцятому році з батареєю на двадцять чотири кіловати, лошадині сили сто п'ятнадцять і крутящий момент двісті сімдесят. І автомобілю вже сто дев'яносто тисяч пробігу. Машина себе дуже добре почуває. Я на ній їздив як і в місті, так і на трасі. Батарея жива, не так як у ліфах, вона розсипається. Вже накатав дуже, е, прилічний кілометраж і все з нею дуже добре. Як ви бачите, ось в такому вона стані. Візуально топовий Golf сім, тільки, як ми бачимо, без вихлопної труби. Виглядає дуже бодро. Ось на свій рік. Він ще такий ел-, елегантний на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як ми бачимо, тут немає такого агресивного дизайну, як у Тесли, але є своя впізнаваємість. Це Golf сім, і тому ми знаємо, як народна машина в Німеччині. Всі запчасті знайдуться, все буде дешево і якісно. Як ми бачимо, Golf зарекомендував себе в Україні, і їх дуже багато на нашому ринку. Пластик бампера зовсім не вигорів, ну таке трішечки поцарапався. Тут так же само, оптика у нас нижня працює, це типу як туманка, але не туманка. Ось, і як ми бачимо, фара дуже чітка, якісна, вона ледовська, нічого там не помутніло, нічого не вигоріло, світить дуже сильно якісно, і це дуже великий плюс за такий пробіг. В салоні гольфа все стримано, продумано, все так, як має бути. Ось ми бачимо тут, а, по сидінням все чудово, вони не продавлені. Це в нас тряпочка, все як має бути. Ну, трішечки, звісно, тут, а от, як ми побачимо, є такі складочки, але це нічого страшного. Но якість говорить сама за себе. У нас тут є підігрів сидінь трьохфазний, є, е, сенсорний екранчик, ось, і камера заднього виду. Чудово!
Єдиний мінус тут — це тільки трішечки затерте кермо, ось і пластик отут от також затертий. Ну, нічого страшного. Я катаюсь кожен день і я рахую, що за такий пробіг це ще нормально. Ще руль навіть не перешивав на цьому автомобілі. Заявлена ємність акумулятора двадцять чотири кіловати, але, як ми знаємо, ці показники завишають, тому тут десь реальних двадцять один кіловат вже йде з заводу. Ось. Я вже проїхав сто дев'яносто тисяч, і за цей період часу я дуже багато заряджався на швидкісних станціях, і у мене батарея трішечки просіла, і я думаю, тут реальних десь кіловат шістнадцять сталося, да? Ось так от. Я нічого не можу зробити. Заряджаюсь я як удома, це два-три кіловата вона заряджає в годину. Заряджаюсь так, як і на швидкісних станціях, тому що я катаюсь по місту дуже багато, сто кілометрів, сто п'ятдесят, двісті, тому заряджаюсь на швидкісних один раз або два рази, ось так. І батарея просідає, але все рівно заряд тримає дуже добре і проїжджає кілометраж такий, що мені треба, але трішечки не вистачає. Вдома заряджаю автомобіль, ставлю його на ніч, заряджається приблизно за шість-сім годин, а якщо ставити на швидку зарядку, то влітку вона заряджається приблизно до повного, це за тридцять хвилин, а зимою до години. Ось, ось така у нас машина бере на швидкої зарядці сорок кіловат, а від домашньої три. І від себе я хочу сказати, скільки я витратив на зарядку автомобіля. Це в мене виходить, якщо я заряджався вдома і на швидкій зарядці. На швидкій зарядці я порахував, що за дві тисячі двадцять четвертий рік я зарядився приблизно вісімсот вісімдесят раз. Ось, ну, приблизно плюс-мінус там двадцять. Ну, і виходить, зараз вам розкажу, скільки в мене вийшло за місяці, скільки я витрачав грошей, щоб зарядити автомобіль. Так, січень у нас виходить чотирнадцять тисяч вісімдесят сім гривень, потім лютий десять тисяч чотириста дев'яносто три, березень дванадцять тисяч сорок шість гривень, квітень дев'ять тисяч шістсот сорок шість, травень шість тисяч триста вісімдесят один, червень сім тисяч сімсот п'ятдесят один, липень сім тисяч п'ятдесят три, серпень шість тисяч п'ятсот шістдесят три, вересень шість тисяч п'ятсот чотирнадцять, жовтень п'ять тисяч чотириста сімдесят чотири, листопад сім тисяч сто двадцять чотири, грудень сім тисяч п'ятсот один. І загально у нас вийшло сто тисяч шістсот тридцять три гривні. Я витратив за цілий рік. Представляєте, ось така в мене сума вийшла в сто тисяч. Їздив я дуже багато і заряджався дуже багато. Тепер ви напишіть, нормально це чи не нормально. Я думаю, що це нормально. І проїхав я приблизно на цьому автомобілі п'ятдесят п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Ось, і витратив всього сто тисяч гривень. І за сто тисяч кілометрів я хочу сказати, що я вклав немаленьку суму для електрокара, а може і для когось це маленьку, так що давайте я буду знову це все, е, вам казати, буду читати з телефону. Ось, е, в перший, так скажем, тридцять тисяч експлуатацій у мене вийшло на масло шістсот п'ятдесят гривень, ця заміна. Другий раз на шістдесят тисяч я вже поміняв сімсот п'ятдесят гривень, плюс фільтр триста. І третя заміна масла, це в мене була недавно, десь приблизно чотири тисячі кілометрів назад я замінював, то це обійшлось мені вже тисячу двісті гривень. Це так же само з фільтром. Ось такі ось ціни у нас вийшли на заміну масла. Потім в мене з підвіски там трішечки саленблоки міняв. Рік назад це обійшлося в чотири тисячі гривень, резина сім тисяч гривень, тому що я на цій машині люблю подавати там газ, газпол, бернаут, коротше, в мене резина стирається, то я спереді, коротше, стираю, ставлю чуть назад, то передню там дожигаю. Ну, коротше, в мене за весь час вийшло сім тисяч гривень. Потім рамки на номера, ось ці чотириста п'ятдесят гривень, реснички на передній фари триста гривень, підсвітка в салон триста гривень, омивайка за весь час, я не знаю, десь тисячу гривень, клей для стекла я там робив тисячу двісті гривень, плюс ще там треба заклеїтися, ще триста гривень, ну я це кажу так в загальному. Потім бокове скло з підігрівом, бо в мене там трішечки воно побилося, там триста гривень, ну це іменно стекло я міняв. Недавно я пробив колесо, в'їхав в яму, так дуже сильно добре, і заплатив всього тисячу двісті гривень, там виходить, що резина шістсот і колесо мені там било молотком, і вийшла в мене ось така ціна. Потім я купляв там зарядку для телефонів, там сімсот гривень. Потім, як ми знаємо, механізм лючка в Volkswagen, він теж там, коротше, накрився, це у нас виходить сімсот гривень. Ось, поставили вебасто сім тисяч гривень. Потім в мене посипалась вся підвіска нафіг, це я записував в себе в лайв відосі, і я заплатив сімнадцять тисяч вісімсот. Ось, це пружина ззаді лопнула, передня пружина, там ще трішечки стойки були, деякі нюанси теж там замінювались, три де розвал, понятне діло, що робили. Ну, коротше, пару місяців назад я зробив таке нормальне ТО на підвіску, що тепер можна кататися мінімум ще двісті тисяч кілометрів і все буде добре. А чому, спитаєте, така ціна сімнадцять вісімсот? Тому що по ній було реально дуже багато роботи, плюс до цього, кажу, проставлювались колеса там на літню гуму, ось, і розвал робили. І тому я ось таку суму потратив, зараз тут її виведу, скільки в загальному, і на витрати електроенергії, скільки я заплатив за зарядку. І ось така в мене сума вийшла. Я вже напомню, що на ній накатав приблизно сто шість тисяч кілометрів на Volkswagen e-Golf, і в мене загально сто дев'яносто тисяч кілометрів. Що я можу сказати? Ця машина суперова, але потрібно рухатись далі. Ви мене спитаєте, а що, я колодки не міняв? А я скажу вам, не міняв. Тому що в цьому автомобілі прекрасно працює рекуперація, просто я більшість всього сильно там не розганявся, рекуперує вона дуже сильно, і собі там в екстрених ситуаціях я просто нажимав на тормоз, і все, і типу, блін, мені, ну кажу, колодок взагалі не міняв за ці сто шість тисяч кілометрів, що я проїздив. По електриці у мене все справне, нічого Ніяких нюансів не було. Стопи працюють дуже класно. Вся електроніка, всі кнопочки, всі кнопочки в салоні також працюють ідеально. Я просто не знаю, от я приїхав на машині, кажу, вже таку кількість і просто ніяких нюансів немає. Я рахую, що Volkswagen e-Golf — це просто німецьке качество. Ось. І його перевіряють багато українців і дуже сильно хвалять. Ну, мені чуть-чуть не вистачає. Краще б це було, звісно, на тридцять шість кіловат, але є те, що є. Отже, Volkswagen e-Golf на двадцять чотири кіловати ще ж, як ми бачимо, живий. Я вам розказав детальний такий огляд, експлуатацію ста тисяч кілометрів для нього. Я рахую, якщо ви хочете собі перший автомобіль, не купляйте оці срані ліфи, краще купіть німецьку якість. Ось Volkswagen e-Golf, але ще краще купіть на тридцять шість кіловат. І ви просто будете кататися собі в жарі, ось, і все буде у вас супер. Мені жалко, якщо чесно, що Volkswagen e-Golf зробили тільки електро сьому частину гольфа, а на восьму не зробили. Якби вони зробили восьму частину електрогольфа і поставили туди батарею там вісімдесят кіловат, я би її одразу взяв би. А так жалко, що ця епоха електричного сьомого гольфа уходить і їх більше не виробляють. Але ти запам'ятай, що в цієї машини невеликий запас ходу, тому обирати краще собі електричку наперед, не купляти таку, яку хочеш понтуватися, а тільки для своїх реальних справ. Вибирай тільки те, що тобі подобається, і все буде в тебе супер. А з вами, як завжди, був Hefner Drive. Особливо підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть коментар. Сподобався вам такий випуск, огляд чесний Volkswagen. Я сказав його плюси та мінуси, експлуатацію сто тисяч кілометрів. З вами, як завжди, був Hefner Drive і до зустрічі.